Робота бізнес-тренером. Що, де, як і як я так працюю. Всім привіт! Ви на каналі Женя через Ж. Ви тут дивитесь, можна подивитися в мене огляд городу, що я вдягаю, якісь подорожі. Але сьогодні я хочу записати відео безпосередньо про свою роботу, чим я займаюся, бо таких питань багато, коли люди дізнаються, чим я заробляю на життя, вони починають задавати дуже багато питань, і зазвичай ці питання пов'язані з тим, як знайти таку роботу, як це працюється. Тож сьогодні я вам розкажу про роботу корпоративного бізнес-тренера. Це буде дуже просте відео, і я хочу надихнути вас записувати просте відео без монтажу. Я сяду, запишу це зараз за 10 хвилин, тому буду вдячна, якщо ви підтримаєте мене в коментарях і, можливо, теж когось надихну зняти таке ж відео, розказати про свою роботу. Тож, я працюю корпоративним бізнес-тренером вже більше, скільки це виходить? Більше ніж 5 років, я якось точно навіть не можу порахувати. Я займаю цю посаду вже в другій компанії, і зазвичай вона називається по-різному, ця посада. Тож почнемо з того, як можуть називатися ці посади, для того, щоб ви могли зрозуміти, як це можна знайти на робота.ua, а таких посад, до речі, вистачає, або на інших сайтах. Тут могла бути реклама робота.ua, але мені за рекламу ще поки ніхто не платить. Ось так. Тож, часто це називається різними скороченнями. Наприклад, L&D спеціаліст. Це розшифровується як Learning Developer, тобто людина, яка займається розробкою навчання. Моя посада в нинішній компанії називається T&D. Це розвиток талантів, Talent Development Manager. Я займаюся розвитком своїх колег. Але я би сказала, що більш назва, яка мені здається, більш точно відповідає, чим я займаюся, це я фахівець з навчання персоналу м'яких навичок. Що ж таке м'які навички? Є хардові навички, ну так називаються, англійською перекладаються як такі тяжкі, важкі навички, і є м'які навички, софтові навички. Я займаюся саме софтовими навиками, хардовими я не займаюся, але розкажу чому і що я можу робити з хардових навиків. Тож, м'які навики – це навики, наприклад, комунікації, емоційний інтелект, в моєму арсеналі це розвиток креативності, мотивація, сервісність, культурний інтелект, ось такі от тематики. Як зазвичай це працює в компаніях, тому що дуже багато таких тренерів, вони працюють, ну тобто, кажуть, задавали мені теж таке питання, якщо ти бізнес-тренер, як так, що в тебе немає власного бізнесу? Тут в описі відео я прикріплю вам свій сайт, на який ніхто не заходить, я за нього плачу гроші, просто такий сайт-візитка.
Є тренер, який займається розвитком вашого тіла, тренує ваше тіло, там фітнес-тренер, наприклад. А є, наприклад, бізнес-тренер. Це тренер, який працює в бізнесі. Це так само може бути, а тут же людина може бути різна, з яким досвід в неї може бути попередній, які в неї можуть бути там скіли, навички. Говоримо саме зараз, наприклад, про мою роботу, як це відбувається і як, ну, більше про те, як вам можна теж мати таку схожу роботу. Які, як на мене, має бути освіта, щоб працювати бізнес-тренером? Перший варіант це, якщо це ми говоримо більше про хардового тренера, то тут вам потрібна та освіта, ті навики, з якими ви працюєте в компанії. І зазвичай на хардових тренерів не наймають людей ззовні, а я рекомендую, і мені здається, це більш логічно, це вирощувати тренера з власних кадрів. Тобто, якщо у вас в колективі, або, наприклад, це ви, які ви помічаєте, що ви постійно своїх колег пояснюєте їм, як працює той або інакший процес. Тобто ви такі проводите цей онбординг, технічні такі навики людям даєте. Тобто ви можете, у вас є навики пояснити, як щось працює, і навчити, у вас вистачає на це терпіння. Не завжди людина, яка найкраще робить роботу, яка, наприклад, там має найкращі показники, вона вміє пояснювати. Це теж дуже важливо розуміти, що людина, яка у вас найкращі KPI виконує, людина, яка, наприклад, має найкращі продажі, не завжди ці люди вміють пояснювати, як це робиться. А є, наприклад, люди, які можуть мати не такі гарні KPI, але вони саме технічний процес можуть пояснити, чому це працює так або не інакше. Отут, наприклад, рекомендую все-таки брати людей, які у вас вже працюють, віддавати їх на курси, щоб вони навчили основі і структурі проведення навчання, розробки, і будете мати собі в компанії тренера. Якщо це ж ви, які хочете мати тренера, то, відповідно, подивіться на процеси, які вас оточують, чи ви можете його пояснити, закріпити ці навики, робити вправи на їх розробку, можливо, якісь ситуативні задачі. Пропонуйте своїм керівникам, що давайте я от хочу провести таке навчання. Стосовно, що ще може бути <laughs> по розвитку навчання і моєї роботи. В плані моєї роботи, це вже друга компанія, в якій я працюю, то я займаюся саме софтовими навиками, і вони базуються на потребах бізнесу. Тобто бізнес має якусь задачу. Наприклад, ми хочемо відкрити офіс в якійсь іншій країні. І тут би здалося, а при чому тут L&D спеціаліст? І в нас тут є колеги, які будуть займатися відкриттям цього офісу в новій країні. Наприклад, будемо відкривати, ну, не знаю, там, візьмемо Прагу, хочемо відкрити офіс в Празі. І наша задача, наприклад, якщо Отримати, ну, зазвичай це тобі пропонують, або ти можеш сам теж запропонувати, може прийти тобі задача на розробку. Що, наприклад, у нас в цьому офісі будуть працювати колеги з України, будуть працювати, і ми там вже будемо шукати працівників, які теж прийдуть працювати в цей офіс. Потрібно, наприклад, розробити програму навчання, яка покаже нашим новим працівникам, які саме, ну, місцеві, цінності компанії, місію компанії, чому саме ми займаємося цим продуктом, а не інакшим продуктом. Розповісти про сам продукт, зробити, наприклад, навчання про продукт. Так само команді, яка поїде в Прагу, наприклад, розробити навчання по тій самій Празі. Тобто, а яка культурна складова в цій країні? Чому вони роблять так або не інакше? Чому, наприклад, в них така культура, такий робочий день так триває? Чому саме так вони пишуть листи? Там, люблять вони писати листи чи люблять вони дзвонити? Ти отримуєш запит від бізнесу на проведення, розробляєш навчання і його проводиш. Може бути таке, що проводяться офлайн тренінги, це коли безпосередньо ви збираєтесь проводити, але зазвичай це коштує досить дорого всіх десь зібрати, хіба що всі працюєте вже в одному офісі. Може бути онлайн навчання, коли приєднуються по Zoom. Може бути ще один вид навчання, це коли ви записуєте отакі там відео, розробляєте інфографіки, можуть бути як мультики, пишете до цього сценарії, викладаєте, і люди проходять в комфортний для них час. Зараз це дуже популярно, такі просто навчання в форматі як TikTok, 20 секунд, там 2 хвилини, ти розповідаєш якусь маленьку вижимку з цієї теми. І люди розвиваються. Можуть бути організації різних клубів, де люди будуть щось вивчати. Може бути дуже довга школа навчання. Коли, наприклад, ми говоримо про якийсь продукт, то можна розробляти цілу школу, яка може тривати там курс навіть рік, 2 роки, 3 місяці, де ви будете там кожного тижня зустрічатися на 1-2 години і саме навчати своїх колег чомусь. Є варіанти, коли тренери працюють самі на себе, і вони, наприклад, є спеціалістами в якійсь сфері, наприклад, це дуже популярно зараз, там, наприклад, емоційний інтелект той самий. От є спеціаліст емоційного інтелекту, і його різні компанії до себе запрошують як запрошеного спікера, платять йому грошики, він проводить це навчання. Інша сфера – це коли компанії мають в своєму штаті, як мене, наприклад, тренера, якого широка спеціалізація, і який може розробляти нові тематики. Тобто ти можеш цій людині, вона працює, наприклад, на ставку, якісь там теж є свої KPI, ти кажеш людині, спеціалісту, які тобі потрібні навчання, і людина це розробляє. То така людина знаходиться в постійному <laughs> навчанні і потім перерозказує і направляє це і іншим колегам.
Ким же можна стати, ну, звідки можна прийти? Як я до цього прийшла? Я вперше потрапила на тренінг на своїй одній роботі, де я працювала просто продавцем-консультантом в магазині одягу. Нам там проводили тренінги, де розповідали, наприклад, про тканини, розповідали про моду, про колекції, які є в магазині. І мені дуже подобалось відвідувати ці тренінги. Мені дуже це подобалося, бо це було прикладні якісь штуки, які ти потім міг використовувати в роботі. Мені стало цікаво, я потім там змінювала якісь роботи, і от там став період, коли я собі задалась питанням, що я хочу робити далі. І в мене така була можливість виділити час на своє навчання. Я тоді вже на той момент я вже проводила якісь тренінги на своїй попередній роботі, але мені бракувало відчуття, що я це роблю правильно структурно, чи я роблю все так, як слід. Я знайшла курси. Курси в Україні є дуже різної цінової категорії. Мені здається, я пройшла найдешевші і коштували вони мені щось в районі на той час 500 гривень за один урок, і ходила я туди раз на тиждень 3 чи 4 місяці, десь там біля 5 тисяч гривень, щось там таке вийшло в мене. І я отримала свій сертифікат, я стала сертифікованим тренером, я захистилась. Серед моїх колег, з якими я працюю, не всі мають сертифікат, тобто це не є щось обов'язково. Є дуже багато внутрішніх шкіл тренерства, тобто коли компанія всередині самої компанії проводить курси, які нічим не гірші за ці дорогі платні курси зовнішні, де вже тренери, які є, діляться своєю експертизою і фактично навчають точно тому самому, але зазвичай навчають проводити якийсь тренінг, який ви і будете проводити в компанії для компанії, тому що це ж теж є певна зацікавленість компанії, щоб якщо там це якась одна тематика, щоб більше було тренерів, щоб більше можна було охопити працівників. Тому тут теж так. Тож, я вам сьогодні розказала, будемо думати, що я забула, що не забула розказати. Про те, як це може називатися, чи потрібно йти вчитися, як саме проходить процедура. Є варіанти, до речі, що теж цікаво, що є варіанти в деяких компаніях, і це цінується набагато більше, коли ти розробляєш тренінг і проводиш його. В деяких компаніях ти нічого не розробляєш. І є деякі тренери, які кажуть прямим текстом: я нічого робити не буду в плані розробляти тренінги. Я проводжу тільки те, що ви мені даєте, або те, що в мене вже є. Тобто я нічого для вас не розробляю, тому що теж зазвичай, коли ми працюємо в корпоративному світі, то всі тренінги, які я розробляю, поки працюю на цю компанію, це власність цієї компанії. Тобто, якщо я звідси піду, всі матеріали, це все залишиться за ними, це буде їхня власність. Ось так.
Мені здається, що на цьому більш-менш все. Якщо вам цікаво подивитися, ну, найлегше, що зробити, це просто зайти на якийсь сайт роботи, в пошуках написати бізнес-тренер, L&D спеціаліст, фахівець навчання персоналу і подивитися, які в них там будуть вимоги. Мені здається, основна вимога — це не боятися людей, бути дуже таким компанійським. Та й таке. Ось так. Підписуйтесь, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно.